Всім привіт! І дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде кутовий адаптер від фірми DeWalt. Його модель ось тут називається DWAMRA. Ось він поставляється в такому блістері. І зараз ми його розглянемо ближче. Він у нас складається, виходить, із, так би мовити, двох частин. Ну і також є ось така, в принципі, ще ручечка маленька. Ну і все. Ну, паспорт. Так. Тобто можливість даного адаптера використовувати його, виходить, ось так. Ставиться сюди ручка. О, і все. І вона тут затискається. Також ця ручка відкручується. Ось. Все. Вставляємо в імпакт чи в шуруповерт. І все. І крутимо, що нам потрібно. Так. Для того, щоб зняти ручку, ось тут є ось такий зажим. Ми його відтискаємо і відбираємо ручку. Також можна поставити перехідник, подовжувач. Тобто вже працювати ось таким методом. Тоді в нас ця ручка не потрібна. Хороший аксесуар для важкодоступних місць, тобто кому там десь щось немає місця, як, ну, до прикладу, якщо взяти 850 імпакт, то він досить компактний, тобто він поміщається, не можна там крутити, де мало місця. Але все одно, як порівняєте, тобто розмір імпакта і ось тут. Тобто біта, що тут поставити її потрібно буде, що тут, ну, її ми не враховуємо. Тобто хороший такий аксесуар. Покажу ось вам ближче, як він виглядає. Це є оригінальний кутовий адаптер. Ну, ось така ручка. Дякую за перегляд, всім пока. Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.